Яку чисельність обох сторін ми говоримо?
Значить, потрібно сказати, що якщо брати по масштабності, зрозуміло, що битва під Ярославом була менша, ніж вже декілька разів згадувана мною битва під Галичем тисяча двісті двадцять першого року. Тому що ну, там з боку Мстислава Удатного ціла коаліція князів ішла. От, тут такого Данилу і Василькові організувати не вдалося. Значить, в одній з своїх публікацій, присвячених якраз Ярославській битві, я так дещо орієнтуючись таки на непрямі свідчення, які дає літопис, прикинув, що від сили їхні сили могли десь нараховувати тисяча сімсот — дві тисячі осіб.
З кожного боку.
Ні, це тільки з боку Данила, Данила і Василька.
Загалом. А Данила. Угу.
Це тобто от те військо, яке вони повинні були привести разом з собою. Ну, тут треба ще враховувати, що піхоти було у них достатньо багато. Піхоти багато, ну а піхоти завжди більше, ніж вершників. Тобто це є норма того часу. Якщо брати е, військо Ростислава Михайловича, то тут е, воно було чисельніше. Воно було чисельніше. Чому? Тому що він е, додаткові сили зібрав в Перемишлі і, в, і довкола Перемишля. І особливо піхоту він там збирав. Але, але в самій битві брали участь не всі його сили. Як я вже сказав, піхота не брала участь, а вона, очевидно, теж складала більшу частину його війська. Того можна сказати, оскільки брала участь з боку Ростислава тільки кіннота, то по чисельності його військо мало би бути саме в самій битві менше, ніж Данила і Василька.
Данила Іванович.
Але інше питання, ми не можемо сказати на рахунок кількості кінноти. Очевидно, по кількості кінноти все-таки Ростислав переважав Данила і Василька. От, по кількості кінноти.